Ого. І мене ще з ними.
І тебе ще з ними.
І я з білими.
Ти ж білими, а ти білі закрив собою. <laughs> Ха-ха-ха. А ну-ну, а що там ще є?
Тут ще от такі розочки. І це моє з маминим відео.
Ні, це твоє відео.
Ні, моє з тобою відео.
Ні, це твоє відео.
Ау.
А я собі потім зніму.
Мама, вони колючі.
Колючі, бо це розочки маленькі.
Дивись, тут колючки є.
Дивлюсь. Дивлюсь.
Ось. Можна одну зірвати?
Кого? Розочку?
Угу.
А де ось жучок сидить на розочці?
Вау! Уходь!
А на що уходь? Він собі там сидить. Наш тобі уходь. <laughs> Ні, ні, не рви, не рви, не рви, не рви, бачите?